Только сильно не вона кувыркается.
Проліска вже близько ста п'ятдесяти штук таких електровелосипедів надала з чотирнадцятого по двадцять другий рік в селах вздовж лінії розмежування в Донецькій і Луганській області. В Харківській області це сто штук з трьохсот п'ятдесяти, які роздаються. Це сама велика область, тому що вона, на жаль, має саме великі кордони з Росією і з тимчасово окупованими територіями. Для того, щоб підвищити мобільність, для того, щоб соціальні працівники, які переважно жінки, теж передпенсійного або пенсійного віку, не тягали в руках харчі для маломобільних людей, за якими вони опікуються, щоб медичні працівники встигали на більшу кількість викликів. Зараз ще дуже актуальна тема така, що, на жаль, еф пі ві-дрони атакують автомобілі, а велосипедам це менший вирогідність бути ураженим.
В летнем цикле шестьдесят километров.